Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я вам покажу, як приготую ось такий надзвичайно смачний, дуже ароматний торт пінаколада з консервованим ананасом. І так, для початку нам потрібно зробити суміш сухих інгредієнтів. Для цього в окрему миску я просію борошно, сюди додаю розпушувач. Кількість всіх інгредієнтів вказую внизу в описі під е, відео, а також в кінці відео буде карта з рецептом. Просію розпушувач також. Далі додаю ванільний цукор, кокосову муку та все перемішую. Мікс сухих інгредієнтів готовий. Далі яйця збиваю з цукром в пишну піну. Трішечки ось так провожу, щоб зволожився цукор. Коли він зволожиться, не так буде сильно літати по всій поверхні. Ось така пишна піна з яєць та цукру утворилася. Далі частинами ввожу сухі інгредієнти та перемішую на низькій швидкості міксера. Ось така досить густа консистенція у мене утворилася. Далі в окремій ємності змішую молоко, добавляю вершкове масло і розігріваю, доводячи до кипіння, але не кип'ячу. Після того, як молоко з маслом нагрілося, масло повністю розтопилося вершкове, добавляю його в цю суміш тоненькою цівочкою, постійно перемішуючи міксером.
Тісто на бісквіт готове. Я беру форми, в яких буду випікати свій бісквіт. На око можна розподіляти бісквіт на око, а також можна використовувати ваги, як вам зручніше. Розподілила тісто я на чотири ось такі форми, діаметр тринадцять сантиметрів, а далі відправляю їх у електричну піч, яку попередньо розігріла до ста п'ятдесяти градусів, випікатися до сухої зубочистки. Наступним етапом приготування буде у нас реструктуризоване компоте з ананасу. Для цього я беру пюре ананасу, виливаю його у сотейник, а також хочу додати у компоте трішечки ананасу. Якщо немає можливості дістати ананасове пюре, його можна зробити самостійно. Або свіжого ананасу, або із консервованого ананасу. Тобто кільця ананасу сиропом пробити блендером до однорідної консистенції. Далі додаю сюди цукор і довожу все до кипіння, щоб ананас прогрівся, закипів і ензими, які містяться в ананасі, не зруйнували желатин, саме желе. Для цього желатин потрібно замочити у холодній воді. Постійно помішуючи, довожу до кипіння. Після того, як пюре закипіло, додаємо сюди желатин. Поки маса в мене гаряча, желатин добре розчиниться в цій масі. Після того, як желатин розчинився, переливаю в другу форму, яку буду охолоджувати. Накриваю харчовою плівкою в контакт і відправляю в холодильник, щоб воно охололо. А далі приготуємо кокосовий мус. Для цього желатин потрібно замочити у холодній воді. Беремо кокосові вершки, складаємо в окрему ємність, додаємо сюди цукор і доводимо все до кипіння. Ось вершки з цукром закипіли і цукор добре розчинився всередині. В окрему ємність висипаю весь шоколад. До кокосових вершків додаю желатин набухший. Поки маса гаряча, желатин повинен добре розчинитися. Виливаю кокосову желатинову масу зверху на шоколад. Залишаю на декілька хвилин, щоб шоколад е, зігрівся, розтопився, і тоді пробиваю блендером. Далі беру занурювальний блендер і все пробиваю до утворення однорідної емульсії.
Добавляю сюди кокосової стружки і залишаю цю консистенцію при кімнатній температурі, щоб вона охолола. Допоки кокосова шоколадна основа охолоджується, в мене є час для того, щоб збити вершки. Після того, як вони зіб'ються, їх потрібно довести до кімнатної температури. Вершки холодні з холодильника. Жирність тридцять три відсотки. Далі додаємо в цю желатинову масу наші збиті вершки. Після того, як консистенції стали більш-менш однієї температури, тобто желатинова маса у нас трішечки охолола, а вершки взбиті трішечки зігрілися, ми можемо їх об'єднати і вершки не розшаруються. Покриваю крем харчовою плівкою в контакт і також відправляю в холодильник для стабілізації на декілька годин. Після того, як мій бісквіт випікся, я його достаю, залишаю при кімнатній температурі, щоб він охолонув. Виймаю з форм, огортаю харчовою плівкою і відправляю на ніч в холодильник для стабілізації. Після того, як бісквіти стабілізувалися, а також застило добре желе, і крем готовий, крем-мус. Далі нам потрібно розрізати наші бісквіти. Ось такий він виходить. Досить соковитий. А з верхівок я роблю або трайфл, тобто десерти в стаканчиках, або кейк-попси. Дуже смачно виходить. Так зрізаю верхівки всіх бісквітів, щоб вийшли одинакові коржі. Крем добре стабілізувався. Ось такий він виходить по консистенції. Перекладаю його в кондитерський мішок, з якого зручніше мені буде збирати торт.
Крем готовий. Далі, що таке реструктуризоване желе? Ми приготували з вами желе звичайне. Далі нам потрібно нарушити його структуру. За допомогою вилки ось так треба потрібно нарушити всю структуру нашого желе. Далі будемо збирати наш торт. Беремо корж, просочуємо його. Я для просочення використовую сік з ананасу. Оцей сироп, який знаходиться всередині в банці. Далі викладаю крем, шар крему і роблю невеличкий бортик з крему. У цей бортик ми покладемо нашу начинку ананасову. Далі цей корж невеличкою кількістю змащую крему знизу. Чому змащую низ верхнього коржа? Тому що по реструктуризованому желе надзвичайно важко буде пройтись, щоб не тягнулося желе за коржом, за кремом. Ось так. Після того, як торт зібрала, змащую трішечки кремом. Я хочу зробити ефект такого голого торту. Якщо вам не подобається такий дизайн зверху голого торту, то ви можете покрити ще ганашем, звичайним білим ганашем. Як приготувати ганаш, відео в мене є на каналі. Посилання залишу внизу в описанні під відео. Ось такий чудовий торт у мене виходить. Далі декорувати можна за своїм смаком. Я декорую декілька шматочків ананасу покладу. Обов'язково добавлю кокосової стружки, декілька пелюсточок квіточок. Це вже по бажанню. А зараз ми розріжемо наш тортик і подивимося, який він всередині. Ось така краса виходить всередині. Досить багато ніжного вершкового крему, видно шматочки желе разом з ананасом. І ніжний-ніжний бісквіт. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями та до скорих зустрічей!